Є лише одна робота – не ставити запитань. Міллі – молода жінка з важким минулим, яка погоджується стати служницею в маєтку Вінчестерів. Здається, це її шанс почати нове життя: гарна зарплата, дах над головою, ідеальна родина. Але дуже швидко мрія перетворюється на кошмар. Ніна Вінчестер – господиня дому, мінлива, неспокійна, наче грає роль у власному виставі. Її чоловік занадто привабливий, а їхня донька мов тінь, яка мовчки спостерігає. Та найбільше лякає те, що Міллі має ночувати в маленькій кімнаті на горищі, і що двері зсередини зачиняються лише зовні. Чим більше часу вона проводить у домі, тим сильніше відчуває: тут щось не так, хтось грає з нею, перевіряє її межі. І коли правда починає пробиватись крізь ідеальну картинку, Міллі доведеться вирішити: втекти чи дізнатися, що насправді коїться за зачиненими дверима. «Служниця» – психологічний трилер, який тримає в напрузі до останньої сторінки. Якщо ти думаєш, що все вже зрозумів, почекай наступного розділу.